Так, запис пішов. Окей. Всім привіт, хлопці. Мене звати Андрій. Я один із розробників гри Invisible Flow. Наша команда Dog Had House складається з двох чоловік. Це Данило і я. Це перше відео, яке я роблю на YouTube, і метою цього відео є більше розказати про розробку гри, про те, з чим ми стикалися, які рішення приймалися, і паралельно трішки пограти, здобути ачівку, яка, <clears throat> як я вважаю, є одною з найскладніших ачівок. Це пройти гру ні разу не померши. Я надіюся, це в мене вийде з першого разу. Я раніше вже здобував цю ачівку, але як ми побачили з коментарів, що ця ачівка є складна трошки, і, можливо, я покажу деякі рішення, які стануть вам у нагоді, коли ви будете проходити цю ігру. Що ж, я буду грати і паралельно розповідати. Почну з того, з чого зародилася ідея даної гри. Це була 1187. Я вже не пам'ятаю, які там паролі, куди треба вводити і так далі. Так що це буде, можна сказати, буде для мене один із перших проходжень. Що ж, ідея цієї гри виникла після того, як ми з Данилом пограли в ігру Dismantle. Ми надихалися нею. Багато чого було взято звідти. Ми старалися повторити багато чого, але зробити по-своєму. І так, коли цей проект зароджувався, то основна ідея була створити ігру за 3 місяці. Щось типу, давай зробимо ігру за 3 місяці і подивимося, як вона буде перформити. У нас вийшло не все, що ми планували. Ну, ми ігру створили, але це не вийшло. Це було більше, ніж 3 місяці, а щось близько 2 років. Це був перший такий проєкт, над яким ми працювали. І загалом це був перший наш спільний проєкт. Ми, як кажуть, відкусили більше, чим могли прожувати. І виходить, що за великий проєкт було багато, багато з чим ми стикалися, що ми раніше не робили, та й загалом створення ігор — це не те, чим ми займаємося. Ну як, не зовсім. Данило 2D-артист, я 3D-артист і press E to repair. І виходить, що ми спробували зробити щось своє, і ось це результат, що ми маємо. На початку створення це виглядало дуже-дуже просто.
Що там? Зробити ігру, зробити, щоб головний персонаж рухався по створеній, до речі, гарно звучить. Щоб персонаж рухався по карті і стріляв в зомбі. І все. Потім ми під час створення проєкту стикнулися з тим, що нам треба багато чого дізнаватись нового, і 2D, 3D частина — це дуже-дуже маленька частинка того, що потрібно загалом зробити для того, щоб ваша гра дійшла до Steam. І так, почну з того, що код ігри це писав я, і ми використовували для цієї гри Unreal Engine. Чому було прийнято таке рішення? Я коли собі поставив за мету вивчити якийсь двигун, рушій, то в мене стояв вибір між Unity і Unreal. І чому я вибрав Unreal? Через те, що на той момент, коли я починав його трошки вчити, в Unreal з'явилася можливість писати код за допомогою блупринтів, Visual Scripting. І він, до речі, якщо ви не знайомі з кодом, то це він вам дуже-дуже допоможе, бо ним класно писати. Що ж, я виступав як девелопер, як 3D-артист. Данило також деякі модельки створив як 3D-артист, і ним же також було створено весь арт, всю visual частину, всю UI. І так, що б хотілося ще розповісти, що той час, який ми планували на цю ігру, <clears throat> вийшов набагато більший, але дуже велику частину ми часу було витрачено на те, щоб пофіксити баги. Бо так як є дуже багато взаємодій, є багато дуже чого нового, дуже багато чого ми вчилися. Мені здається, процентів 80 того, що було зроблено в ігрі з сторони кода, це я вчився в ході того, і дуже багато рішень ми приймали двоє на наших <laughs> мітингах командних з двох чоловік. Так що так. І перший blueprint, здається, так. Окей, що можна ще розказати про цю ігру? Що Ігра почала створюватись, коли була маленька ідея, потім ми створили level. І потім level переробили, бо ми створили трошки великий level. І в ході створення ще ми додавали ігрові елементи, щоб трішки зробити не такий одноманітний геймплей. Так, ну, це вроді все, що стосується таких штук, про які я хотів поговорити. Загальні. Тепер хочу трошки поговорити про коментарі, які ми отримали щодо нашої гри. І основним коментарем було те, що було ігрокам складно грати, гравцям. Ну, бо ми розуміємо, чого важко грати. І нам спочатку було також важко грати, але потім, так як ми цю ігру тестили, робили, по безліч разів ми її проходили і вже знали, де спавняться вороги і як з ними боротися. І нам ставало все легше, легше, легше проходити. І це наш косяк. Ну, вірніше, це мій косяк, бо Данило хотів зробити трішки простішу гру. Но я таки настояв на тому, щоб була така ігра, і переконав Данила пограти з такими налаштуваннями, як зараз є, з таким балансом, з балансом ворогів. І спочатку було важко, але потім він, як сказати, відчув цю фішку і було прийнято рішення, що так, давай залишимо таку складність ворогів і попробуємо грати. Так як нас було двоє, і, до речі, комік створений Данилом, дуже-дуже крутий. Це авторський. І ми дуже пишаємося цим. І де я був? Розказував про те, чому вороги такі сильні. Так як у нас level не є великий, бо в силу того, що ми вже були як трохи виснажені від цієї гри, бо дуже важко робити, дуже багато чого з'являється. Ти плануєш, наприклад, зробити там, додати 5 пунктів в гру, а під час того, як ти додаєш 5, вилазиш ще стільки само. Що треба зробити взаємодію і зробити той функціонал, який ти не планував додати, бо ти просто не міг поняти, що так буде. І ще плюс додаються баги, які треба фіксити, і зазвичай деколи бувало таке, що на один баг ми витрачали по два, да, десь здебільшого два дні на те, щоб пофіксити, і це трошки було виснажливо, так.
То вроді це все з такого, що це. Хочу трішки поговорити про саму історію гри, про головного героя. Наш головний герой, він вирушив сюди на острів у пошуках своєї сестри. Ну, що було сказано в коміксі. І ключки. Супер. І так, і він шукає, і вирішує, і пробує знати, що сталося на цьому острові до того. І де його сестра. Це як основна лінія нашого коміксу. Що ж, до речі, трошки про ворогів. В місті ми зустрічаємо після блокпоста ворогів третього рівня, з якими важко боротися, бо ми їх фізично не можемо вбити, якщо ми їх десь зустрінемо. Но можна використати будиночки, в яких є вікна, які прострілюються, і це стає дуже-дуже корисно. Тільки треба розуміти і дуже слухати звуки, чи вороги агряться. Я не впевнений, що на відео буде чути, як вороги агряться, такий віддалений звук, але він деколи спасає. І для чого було це зроблено? Ми не хотіли зробити шутер, в якому ти бездумно йдеш і всіх перемагаєш, стріляючи з одного вистріла, вбиваючи всіх і маючи безліч хелспоінтів. Що ж, але якщо почати розумно використовувати будиночки, то це стає трішки цікавіше. І гра змінюється, тому що на першій локації ми... Я не пам'ятаю, чи ще тут є хтось, чи ні. А, точно. Ми додали фішку, що якщо нема ворогів навколо, то починає грати музика. А коли вас переслідують, то музика перестає грати. Я не впевнений, що в мене з першого разу вийде пройти цю гру, щоб отримати ачівку. Так що я думаю, що це буде не... Що ще будуть відео <laughs> з проходження. Хоча, до речі, цю ачівку як я, так і Данило отримали. Я не можу сказати, що це було легко. Але це що принаймні було цікаво. Знову хтось біжить. І де хтось біжить? А, є.
Ну, якщо не спішити, пробувати все проходити акуратно, слухаючи звуки. Це ми хотіли додати ще один слой, шар геймплею, в якому ти граєш не тільки очима і мишкою, а ще граєш вухами і використовуєш свій слух. Ну, єп. Чіп закриття блупринтів. Окей, для чого він потрібен? Цей чіп нам потрібен для того, щоб закрити двері до бункера, з якого спавняться вороги, коли ми переходимо з локації на локацію. І так як тих чіпів вам дається небагато на початку гри, я би радив вирішувати, ну, переділити час тому, які ви двері хочете закрити. І так, ящики нам ще треба. Вибачте, це <laughs> я це моє его, це і все, і так далі. Я також пригадую, як тут все влаштовано. Я цю гру грав вже дуже давно. Проходив також. Забув трошки, що тут як, і, можна сказати, дивлячись таким свіжим новим поглядом, ну, мені гра подобається. Звучить трошки тщеславно, але якось так ми сюди вклали душу. І, до речі, прикольний бой. Також. Данило старався весь level design, що ви бачите, це все було зроблено Данією. І він крутий. Ну і level design. Так, що ми можемо покращити? Нам для покращення треба. А, тут ще є вставлялки, дійсно. Нам треба. Ну, не тільки вставлялки, а там чіпи чи що, я вже не пам'ятаю. І так, ми можемо скрафтити. Ага, це ми крафтимо ось тут. Окей. Так, супер. Дошки, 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 дошки. Дошки використовуються для того, щоб щось лагодити. Нам здається, там далі не дуже швидко треба буде щось полагодити. І ми можемо використати майже всі. Нам потрібно зробити одну вставлялку, щоб закрити бункер. На першій локації нема сенсу його закривати. Ми закриємо в місті, де ми тільки що були, бо там багато ворогів і багато часу ми будемо приділяти, щоб там проходити. Що ж, що ми хочемо апнути? У нас є можливість апнути Damage, Distance і Ammo Size. Damage є самим сейвовим варіантом. О, ми маємо три блупринта. Що ж, давайте апнемо ще раз Damage і Ammo Size. І Ми собі ставили за ціль зробити баланс такий, що після кожного апа у вас ігра буде мінятися. Тобто ви зможете вже деяких ворогів, яких ви раніше вбивали з двох пострілів, ви можете вбити з одного. І це би мало би трошки змінити відчуття від проходження гри. Ми маємо більше патронів, маємо більше дамагу за один вистріл, і це вже робить наш геймплей трішечки іншим. На цій локації ми вже можемо не боятися ворогів, тільки все, що від нас треба, це вчасно зреагувати на появу ворога і постріляти по них. З кількох разів ми їх б'ємо? Раз, два, три. В теорії, якщо ми промахнемося два рази, ми можемо вбити двох ворогів. Тобто ми вже можемо їх не боятися. Але інколи буває, коли ворог біжить до вас, він починає мансувати. Це не було геймплейною фішкою гри, це просто якийсь виліз баг, і ми поняття не мали, як його пофіксити і з чим це пов'язано. Ми вирішили просто залишити це як фічу. Ну, як говорять, не баг, а фіча. Що ж, так. Це є. Судячи по тому, скільки часу ми вже граємо, це буде не тільки одна серія проходження. Це буде багато серій проходження. І не так, у нас є вставлялка, якою ми закриваємо бункер. І інтерфейс. Так, ми десь заграли ворога. І я, якщо чесно, не знаю, звідки він має до нас прибігти. І ще трошки незрозуміло, звідки він до нас буде бігти. Давайте забіжимо в будинок, музика не грає, ворог десь є, який може нас заваншотити. Окей, давайте попробуємо його десь загрити на себе. Ми ще одного загрили. Так, окей. Це є. Ще є 16 ворогів на карті. Ну, музика перестала грати. Супер. Але знов грає. Окей. Йдемо по одному витягувати. І цей.
О, світанок. Світанок класно. Кольори гарні. Не впевнений, чи я встигну добігти. Встиг. Виходить, якщо використовувати будиночки, то трошки стає простіше грати, простіше їх вбивати. Але перша ідея була далеко не така складною зробити ігру. І це, напевно, не знаю, чи це було добре рішення зробити її такою важкою, але ж, як я говорив, здається, до того, я не пам'ятаю, чи я згадував чи ні, так як нас робило двоє. У нас вийшло зробити не дуже велику карту, і якби ми ходили, розвалювали би всіх наліво-направо, тоді б був би трішки іншим геймплей. І гру би можна було пройти там, я не знаю, хвилин за 40, просто її пробігти і все. І ще одно, так як ми додали три види зброї. В теорії це було, ну, як в теорії, воно так і є, що ми планували зробити зброю на близьку, середню та дальню відстань. І також, щоб при кожній зброї змінювався геймплей не тільки від відстані, а від щоб сам геймплей мінявся. Тобто у вас буде три види зброї. Перше — це пістолет, з яким вам треба проклікувати, щоб стріляти швидко. Друге — це буде пістолет-кулемет. Я не знаю, як правильно звучить, але це ППшка. Щось типу як УЗІ, МП5. З невеликим уроном, але зброю, яку можна використовувати, стріляючи на зажимі. І це також змінює відчуття від гри. І третя зброя планувалася, ну як планувалася, ми зробили так. Ми зробили снайперську гвинтівку, яка би мала виносити любого противника з одного вистрілу, але ми зробили так, що, здається, її можна прокачати. Я вже не пам'ятаю точно, чи вона прокачується, чи ні. Можливо, здається, ні. Можливо, ми це вирізали, я не пам'ятаю. Я буду проходити, я вам розкажу. І так.
Що ж, ми зараз знаходимося. Ми майже зачистили місто. Ще є десь три вороги, і мені здається, вони в цій зоні. Що ж, давайте легенько спробуємо їх загрити по одному. Та й можна загрити двох навіть. Я би, напевно, міг би з ними зараз впоратись двома. Ось він стоїть. Двоє стоять. Загрили першого, загрили другого і... Так, залишився десь один. Залишився десь один. А, ось він. І ми тоді зможемо зачинити двері. Так, супер. Супер, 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 супер. Що тут є? Close the door. Так, все. Закривши ці двері, ми закриваємо можливість ворогам спавнитись якось так. Не знаю, як це правильно сказати, але вороги більше не будуть спавнитись на цій локації, і ми вже можемо вільно переходити між пунктами пропуску, як би так їх назвати. І нам тепер можна ходити, лутати, шукати, що тут є. О. Ми отримали ключ від поліцейського відділку, де ми маємо дізнатися деяку інформацію про те, як нам пройти далі. Тільки давайте перед тим, як ми зайдемо в поліцейський відділок, ми пройдемося навколо, бо нам потрібні ящики для того, щоб з ящиків зробити електронні штуки, які можна вставляти, щоб покращувати зброю або закривати бункерні двері. І так. Думаю, що в цьому відео я не буду поки говорити на тему релізу, на тему маркетингу, на тему локалізації. І так, тут в цьому відео я буду говорити тільки про розробку, про ідею, про те, з чим ми стикалися, і як би ми зараз підходили до створення ігор, бо після релізу даної гри ми з Данилом вирішили поробити. О, вороги знову наспавнились. Вирішили попрацювати над соло-проектами. Данило працює над своїм прикольним симулятором, який симулятор delivery, використовуючи літаки з елементами пазлів. Прикольна гра, дуже гарно зроблена візуально, як я згадував, Данило 2D артист з хорошим смаком, і там ігри дійсно хороші. І Да. Можете додати віш-лісти. Це було би дуже-дуже добре, якби ви зробили це, порадили їх знайомим. І так, бо це є дуже важливо для нас, як для українських розробників. І в теперішній час це трошки складно розробляти ігри. <clears throat> Та воно як, воно було завжди складно просто. Та хвилиночку я подивлюся, що ми можемо покращити. Я би збільшив шкоду від вистрілу і, напевно, би нащо є один. Дистанцію ми збільшили. Більше пострілів чи більшу дистанцію? Почати раніше стріляти чи мати шанс промахнутися? Це було, до речі, також основним елементом, що ми хотіли зробити в ігрі, щоб гравець завжди стояв перед вибором і міг під себе засетапити ту чи іншу зброю. І так, думаю, та давайте зробимо більше шансів на помилку. І так, нам тепер потрібно пройти, здається, в Train Station. Дійсно. Окей, щоб потрапити на Train Station, нам потрібно дізнатися, здається, там пароль треба. Так, а пароль ми можемо знати, обшукавши що? Поліцейську станцію. Ми ще там не були. Що ж, біжимо туди. Біжимо туди. Ми трошки збільшили range, нам стає все легше і легше грати. Плюс у нас є 10 вистрілів до перезарядки. І на цьому наше проходження на здобування ачівки закінчилось. <laughs> Sorry, guys, я дуже-дуже старався. Не слухав музику, говорив. Що ж, думаю, на цьому ми закінчимо відео. В наступних серіях я продовжу проходити ігру, здобувати цю ачівку. Можливо, я не буду записувати ігри, як я дойду до цього моменту ігру, щоб не тратити ваш час, щоб ви не дивилися один той самий контент. Контент проходження ігри. І так. Всім всього хорошого. І дякую за перегляд. Всім пока-пока.